Оце собака Бім.
Пес бліндажний.
А він самого маличку з нами. Прибіг на позицію. Гранатометник працював по ворожій позиції. Бім свого любопитства вирішив подивитися. Гранатометник здійснив постріл, і Біма таких пару кружков назад покотився. <laughs> Но Бімі було мало. Біма ще раз думає, що це таке. Другий раз Біма, так що дважди контужений. <laughs> Ну, пес на позитиві.
Обстріляний.
Да.
А по ньому навіть не скажеш, таке враження, що все життя такий весільчак.
Ну і маленький ще, йому 8 місяців. Вони буквально тиждень назад штурмували цю позицію. На цю позицію йшов цілий взвод. В принципі, десь чоловік 20 і тут лягло. Потім була проблема, що робити з черв'яками. Ніхто не хотів копати їм яму. Так що до ранку. Так що взяли їх в пакети і відвезли на обмінний фонд. Да, так перейдемо чуть далі. Що лишилося з руського бронежилет. Ну, це плити витягнули. От.
Вон випало щось.
Оба! Ну, це русский. Іконка його. Так що отак воно. Йдемо далі. Кров, от, ще плита є. Іменно от розгрузка бронежилет противника. Ну, надо руки помыть после этого.
Оце вся оця посадка була гола так просто з деревами. Хлопці, оце такий прохід вздовж посадки, з бліндажами, з ходом сполучення, з позиціями. Це все хлопці. Протягом якого там місяць-два.
Ну да, за 2 місяці вже.
За 2 місяці це все менше, ніж два взводи викопали.
Оце от.
Або до орків менше 300 метрів. Ось там. Люди на позиціях чекають, поки свої жала висунуть, щоб їм нормально прикурити. Проти нас заїхали, недавно була ротація. Скоріш за все, це мобілізовані російські. Бо останній раз, як був штурм, дивилися по людях, по документах. Московська область. Служили там по місяцю, по півтора, до цього взагалі не проходили ніякої служби. І людей відправляли зразу, щоб ви розуміли, штурмувати позиції. Півтора місяці служби, а вони вже їх відправляють вже штурмувати позиції. Без якогось там, я думаю, ну, за півтора місяця навчитися гарно штурмувати, це не є так легко, як здається.
Тому і полягли. Полягли, нічого. Безрезультатно, скажімо так. Прийшли, лягли і все.
Ну, напрямок, я вам скажу, він тут такий досить напружений, досить стратегічно важливий для противника, так що тут позиції потрібно тримати. Дуже він є танконебезпечним напрямком, тому що сюди дуже часто боти на танковими проривами йдуть противник. І, в принципі, стояти потрібно тут. Да.
І стоїте вже.
І стоїмо, позиції не здаємо, буквально і літо ми взяли, забрали там метрів 500, да, 500 метрів, ну, приятненько. Це спускаємося в бліндаж. А це моя киця. Вона втекла від мене. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Опа.
Що за кицька, розкажи про неї.
Киця? Оце її мамуля принесла. Скільки було котят? Четверо, Іванович? Четверо. І лишила їх, пішла гулять. А за котятами ми дивимося. Опа! Годуємо їх. Оба. Це така банька. Це у нас душ. Помитися. І буржуєчка, все як треба. З камінчика можеш зайти подивитися. Все як треба. Зробив її Іванович, старшина. Ну, в принципі, не знаю. Було у нього бажання построїти баню вдома. Ну, вдома часу не було, робота. Він каже, я свою мрію зробив. Я построю тут баньку. Ну, ми всі були такі задоволені, тому що тут тепло досить. І помитися тепленько, не дує нічого. В таких умовах помитися це дуже добре. Опа! Давай заходимо. Що ви готуєте?
Ну, я вам даже не скажу, поки що жаримо сало. Да. Ну, нема що поки що їсти. Сало, м'ясо сире, блін, стоїть. Ну, ще ні разу не було креветок. Одні ананаси. І то в прошлом году були, блін. Правильно? Було ж таке? Ну, креветки обіцяли?
Були на нас. Да.
Да. В цьому году будуть креветки?
Будуть.
Ну, все, тоді вообще все великолепно.
Королевські.
Бідні військові голодають.
Піндосер, да. Не доїдаємо, що не доїдаємо, собакам віддаємо, що собаки не доїдають, вони котам віддають. В принципі, десь так от. Не, ну, всі не доїдають тут. Ну, десь, ну, така от ситуація погана.
А як по бойовому, яка обстановка?
Стоїм, ждем. Прийдуть, навішаємо. Не прийдуть, блядь, прийдемо, самі навішаємо. Ну, поки що стоїм, ждем.
Опа. Це кулеметне гніздо.
У нас там кулемета в даному случаї немає. Наша от прикрита щілина. Тут не дує, тепленько. Опа!
Ну, насправді вони від нас дуже сильно близько.
200 метрів. Робоча відстань з двох сторін.
Це по одну сторону. А тут там більше. А от іменно коли вони були тут, у нас була там інша позиція, то в нас роз'єднано 30 метрів буквально. 30-50 метрів. Ну, коли ми відвоювали ось ці позиції, бо тому що на цих позиціях були стояли колись наші українські воїни, а потім вони їх вибили, захватили їх і да, приїхали, так якби нас закинули, і ми трохи їх завойовували назад, відбивали.
До початку війни десь. Ми ще познаходили їхні останки.
Ну, вдалося. Поки що пару днів обстановка спокійна. Нормально стараємося, тримаємо. Холодно, гріємося, блін, як можемо. Є буржуйки, люди допомагають, да?
Так точно. Да, холодно.
Одне, що погано, блін, що не вистачає молодіжі сюди, молодих людей. Молодих, гарячих, енергійних. Вони, бляха, я не знаю, де вони. Є в нас конкретно в нашій роті молоді люди, але їх дуже мало. Не знаю, як там по інших бригадах, але в нас їх не вистачає. Я би хотів, щоб їх було тут побільше. І тому би, я думаю, якщо би було більше молодіжі, більше гарячих, енергійних хлопців, то, можливо, би пошвидше вже це швидше би закінчилось, ніж воно триває.
Та якби ще рік назад мені хтось сказав, що я в 40 років буду по окопам бігати, то я ще, може, плюнув би в око.
За швидший час.
То треба було просто воювати. Є розуміння, то все одно що придеться. І зараз, поки ми це не зробимо, до кінця не доведемо, ну, то ніхто, мабуть, нікуди не піде.
Чого я зараз тут? Ну, через маленьких дітей, жінок, дівчат, то як вони ставляться до них, ставилися це от орки. Через то я тут. Не то, щоб я там дуже такий сильний патріот, але воно якось спонукало мене через то сюди піти. Я собі таку в голові картинку уявив, і не дай Бог, якби вони прийшли до мене додому, повелися би так з моєю сестрою, з мамою, з дівчиною. Ну, і з часом я вже тут от став таким патріотом, що в мене був от навіть перелом руки, я міг собі трошки більше її лікувати, але щось я не зміг. Тут якраз пацанів був трошки такий напряг, їх штурмували непогано. Я побачив відео і приїхав зразу сюди, зняв гіпс і приїхав сюди.
Пошел. Туда дальше пішов. Раз. Два. Третій пішов. Три.
Виход був.
Що це було?
Васильок, скорше всього. Або танчик. Скорше всього, танчик. Ну, саме більше кошмарить вас так звані васильки, через те, що не чути виходу, якщо елементарно любого артилерійського є чути вихід, то цих васильків мінометів не чути виходу, чути тільки приход. Коли є вихід, ти орієнтуєшся, чуєш звук, рішаєш там, пригнатися, не пригнатися. А от Васильок це трошки така, і виходи зразу йдуть по 4 снаряди. Це саме більше кошмарить. Тут в них є багато чого цікавого. Танчик є, є нона, гаубиця, грубо кажучи. Міномети 120, 82, гради час від часу. Запальні снаряди дуже цікава штука. Багато людей путають їх з так званим фосфором, але ні. В народі називаються просто зажигалки. І, в принципі, все. Стрілецьке все, що можна. Кулемети тяжкі. Дрони почали останнім часом дуже багато вони почали використовувати безпілотники, дрони, зброси. Це також то, що одне саме більше кошмарить, бо його вроді не чуєш, не бачиш, а прилітає. Ну і в загальному все. Коли почалося в 2014 році, напевно, саме тоді я вирішив, що я стану військовим. На той момент я перебував у 9 класі. І в 16 своїх я вже був в ряді абітурієнтів вступу на Національну академію. Із своїх 22, 6 років я вже в армії. Якось так. Весіллю моєму завадило ці підери. А це, напевно, одне з такого великого. А, от, то, що я забув. Авіація їх не відпрацювала. Вони її теж часто використовують. Ну і в загальному якось так.
Мішки?
Вертольот.
Що, може підемо?
Можна, да.
Давайте підемо щось тоді.
Полетіло. Планшетик.
У вас сьогодні день народження?
Да. У нас сьогодні день народження, якщо чесно, у мене такого день народження ніколи не було, в принципі, так як і інших свят, які ми тут на фронті провели. Але, в принципі, в цьому щось є, тому що на даний момент важніше захищати державу, а не святкувати якісь свята.
Що вам сьогодні подарували?
Мені <laughs> снікерс і горішки. <laughs> І ручну гранату. Ручну гранату іноземного зразка, да. Я думаю, вона нам пригодиться. Це подарунок іменно в тему. <laughs> Да. Якось так.
Як і де ви хочете і з ким зустріти наступний свій день народження?
Ого, я навіть не думав за таке питання. Та я думаю, з родиною. З родиною, з батьками, з дружиною, з сестрою, з родиною сестри. В сімейному колі, грубо кажучи. Дуже б хотілося б наступний день народження зустріти. Дажа за ніч. Мишей.
22 жовтня, коли ми забрали з тобою цих, ми днем забрали безвісти пропавших, от, а ввечері був танковий обстріл. 7 прильотів було по позиції батя, це було 9 вечора. І в них був кіт на позиції, здоровий, рижий. Він почав метушитися, то вибіжить, то забіжить. І, в принципі, він врятував нашого Андрюху, бо Андрюха якраз мав йти в туалет, там чи куди, а прильоти дуже були кучні. Ну, так як після прильотів вже стало відомо, що кіт ранений, він лежав, не їв, не пив, і отаке ранення у нього було. Легені були зверху і ребра світилися. Антибіотик, який у нас був, ми йому прокололи 5 днів підряд. От, бо шити вже було пізно, бо пройшло вже більше 6 годин, от, воно вже було недоцільним. Просто промивав, от, і колов антибіотик. Перших 2 дні він пручався, не давався, його боліло. От, а потім вже стало як належним. Доктор приходив, щось йому робив. Це вже через 2 неділі. От, вже почав їсти, рана підсихати. І через місяць вона загоїлася. От.
Все, майже вже нічого не видно. Ще й заросла, ходить по позиції, вже до рук іде, не боїться нічого. Так що лікуємо не тільки людей, а й тварин. Бо вони в деякій мірі теж рятують нам життя. Запобігають, сповіщають. Ну, тут вже тільки слід залишився. Я лікар ветеринарної медицини, закінчував Київський аграрний університет, зараз вже Національний університет біоресурсів і природокористування України. А працюю в Невішанському агротехнічному коледжі, зараз фаховий коледж, зав лабораторію тваринництва і викладач по ветеринарних дисциплін. Займаюся акушерством, гінекологією, штучним осінням продуктивних тварин, корів. Ну, викладач першої категорії.
А тут?
А тут вже прийшла війна і була потреба в медиків. От, і став, да, бойовим медиком роти.
Бойовий медик.
Коли почалася війна 24 лютого, 25 лютого я виїхав на Хмельниччину, звідки родом, вивіз сім'ю. І хотів повертатися назад, ну, на Київщину, але нас вже по блокпостах не пустили. От, то перших 2 неділі я займався тим, що люди, які виїжджали, шукав їм житло, ну, волонтерством таким. Але, ну, сидіти вже 3 неділі пройшло і сидіти на місці ждати, що воно там завтра закінчиться, ну, не міг. Я знаю, що я вже додому не міг повернутися до своїх корів, до студентів. От, а треба щось робити. Ну і пішов в військкомат, бо знав, що, ну, потреба в медиків є. І на той час нам сказали, що всього є 750 медиків, і їх з кожним днем все менше і менше. У нас було 5 лікарів ветеринарної медицини, мій одногрупник, земляк <clears throat> з Києва, і ще один на курс хлопець молодший. Ну, він вже 2 жовтня під Херсоном загинув. От. І так всі медики, з якими навчалися в 128-й бригаді, в 93-й бригаді. От. Є хлопці, які з нами в президентському полку, от, працюють, земляки. Да, в бригаді. От. І так все почалося. Ну, тут не гуманна медицина, тут, ну, військова тактична медицина. От, то я порівнюю цю роботу із своєю попередньою роботою, бо там в мене не було вихідних. <laughs> От, і тварини потребували, щоб я був біля них. І, ну, це ж і їсти, пити, доїтися, і плюс якась, да, ветеринарна, ну, допомога. І тут те ж саме, ну, я не порівнюю там тварину з людиною, але організми, ну, спільні, і головне, що здоров'я, щоб було. Коли здоровий солдат, він в теплі, нагодований, тоді він боєздатний. Можна щось робити. Якщо в нього там чи соплі, от, чи якийсь кашель, температура 37,2, він вже не боєздатний. Тим більше я вже, ну, не говорю, коли, не дай Боже, ну, Ну, осколкове поранення получить, він вже виходить з ладу мінімум на 10 днів, а то й місяць, два-три. Тому спільне є.
Мій підлеглий, позивний Буцефал, з перших днів проходив строкову службу. Після початку повномасштабного вторгнення підписав контракт і продовжив виконувати бойовий свій досвід, продовжувати вже безпосередньо в бойових умовах.
Прослужив я більше року, і почалася повномасштабна війна. Після того ми вирішили з моїми побратимами підписати контракт, що далі захищати свою батьківщину. Ну і зараз ми тут, а не жаліємо про це, тому що хто як не ми будемо захищати батьківщину.
Ти лучший, Вадим. Піхота!
Сила!
Піхота!
Сила! ГРВ!
Аж.
Люди, прийшовши сюди, замотивовані патріотично захищати свій дім після тих, розуміючи, що може бути на нашій території руками загарбників, те, що вже проходили, ці, Буча, Гостомель, Ірпінь, це тільки те, що нам висвітлювали, це тільки те, що ми бачили. Кожен розуміє, що в будь-який момент, якщо з цим не боротися, до нього додому може прийти такий самий загарбник і зробити такі самі дії. Тут мобілізовані є люди, я вам казав, що з різних структур, з різних робот, кожен може поділитися своїм якимось досвідом, не обов'язково бойовим, життєвим досвідом. І мені здається, це круто. Круто, так от ми об'єдналися, вся країна, да, все-таки. Але коли <laughs> над тобою пулі свистять, там чи артилерія працює, чи там дрони літають, це трошки так, як і морально, так і фізично, це деколи буває тяжкувато. Але хлопці, всі бояться. Питання друге, як справляються з страхом. От вони справляються достойно. Людина на лічених хвилинах, навіть годинах, дорослішає і робиться сама до себе дисциплінованіша, бо розуміє, що в цьому є сила іменно на війні. Дисципліна, самодисципліна, самоповага, взаємоповага. Це дуже важливі речі. І оці, на перший крок, банальні, звичайні, прості речі, вони є надзвичайно важливі тут. І молоді хлопці, потрапляючи в такі ситуації, вони от за дуже короткий період стають вже не хлопцями, а мужиками. Я думаю, перший такий глобальний крок – це просто вийти на кордони своєї незалежної країни, відвоювати всю свою територію і зробити всі умови як нам, так і всьому світу, щоб це не могло повторитись.